Так ти, куме, ще не був у дяка в новій хаті? Говорив козак Чуб, виходячи з дверей своєї хати сухощавому, високому, в короткому жупані чоловікові з обросшою бородою, що засвідчувала, що до неї вже більше ніж 2 тижні не доторкався обломок коси, якою зазвичай чоловіки голять свою бороду, не маючи бритви. Там тепер буде добра гостина, продовжував Чуб, вишкіривши своє лице. Щоб нам тільки не запізнитись. Відтак Чуб поправив свій пояс, що перетягнув міцно його жупан, насунув міцніше свою шапку, стиснув у руці нагайку, страх і грозу надоїдливих собак, але, глянувши вверх, зупинився. Що за чорт? Дивись, дивись, Опанасе. Що? Озвався кум і теж підняв голову догори. Як що? Місяця немає. Що за пропасть? І справді немає? Тож немає, вимовив Чуб з деякою злістю за байдужість кума. Тобі, мабуть, і діла до цього немає. А що мені робити? Треба ж, продовжував Чуб, потираючи рукавом вуса. Якомусь чортові, щоб йому собаці зранку не довелося чарки горілки випити, втрутитись. Справді, ніби насміхаючись. Я зумисне сидів в хаті, глянув у вікно. Nicz, диво, світло, сніг блищать при місяці, все біле, видно, як удень. Не встиг вийти за двері, і ось тобі і на, хоч око виколи. Чуб ще довго бурчав і лаявся, і водночас роздумував, на що б зважитись. Йому до смерті хотілося побалакати про всяку всячину в дяка, де без усякого сумніву сидів уже й голова, і приїжджий бас, і дігтяр Микита, що їздить через кожні 2 тижні в Полтаву на торги, і вміє так жартувати, що всі люди хапалися за животи від сміху. Чуб вже бачив подумки на столі варенуху. Все манило, але темінь ночі нагадала йому про ту лінь, яка так мила кожному козакові.
Як було б добре тепер лежати, підібравши під себе ноги на лежанці, курити спокійно люльку і слухати крізь приємну дрімоту колядки і пісні веселих парубків і дівчат, що гуртувалися під вікнами. Він без усякого сумніву погодився б на останнє, якщо б був один. Але тепер обом не так сумно і страшно йти темною ніччю. Ну і не хотілося показувати себе перед іншими лінивим і боягузливим. Побурчавши, звернувся він знов до кума. То таки нема, куме, місяця? Нема. Дивно якось. А дай понюхати тютюну. У тебе, куме, добрячий тютюн. Де ти береш його? Те в біса добрячий, відповів кум, закриваючи березову коробку, вицяцьковану візерунками. Стара курка не чхне. Я пам'ятаю, продовжував далі Чуб, мені покійний шинкар Зозуля якось привіз тютюну із Ніжина. Ах, і тютюн був, добрячий тютюн був. Так що ж, куме, що будемо робити? Адже темно на дворі. Напевно, залишимось удома, сказав кум, ухопившись за клямку дверей. Якби кум не сказав цього, то Чуб, напевно, залишився б. Але тепер його начебто щось під'южувало йти наперекір. Ні, куме, підемо. Не можна, треба йти. Сказавши це, він уже й злився на себе, що сказав. Йому було дуже неприємно плентатись у таку ніч. Та його тішило те, що він сам навмисно цього захотів і зробив все-таки не так, як йому радили. Кум, не виявивши на своєму обличчі ані найменшого руху злості, як людина, якій байдужісінько чи сидіти вдома, чи плентатися з дому, озирнувся, почухав паличкою нагайки свої плечі, і обидва куми подалися в дорогу. Тепер огляньмо, що робить, залишившись сама, красуня донька. Оксані не минуло ще й 17 років, а вже мало не по всьому світу, і по той бік Диканьки, і по цей бік Диканьки, тільки й мови було, що про неї. Парубки гуртом проголосили, що кращої дівки не було ще ніколи і не буде на селі. Оксана знала і чула все, що про неї говорили, і була вередлива, як красуня.
Коли б вона ходила не в плахті та в запасці, а в якому-небудь капоті, то порозганяла б усіх своїх дівчат. Парубки ганялися за нею юрбами, але, втративши терпець, залишали один за одним вередливу красуню і залицялися до інших, не таких примхливих. Один тільки коваль був затятий і не кидав свого залицяння. Дарма, що із ним поводились ані трохи не краще, ніж з іншими. Як тільки батько вийшов з дому, Оксана довго ще причепурювалась та вихилялася перед невеликим в олов'яній оправі дзеркалом і не могла намилуватися собою.
І чого людям надумалось розславляти, нібито я гарна?
Говорила вона, ніби неуважно, для того тільки, щоб хоч про що-небудь побалакати з собою.
Брешуть люди, я зовсім не гарна.
Але відбите в дзеркалі свіже, жваве, по-дитячому юне личко з блискучими чорними очима та невимовно привабливою усмішкою, що пропалювала душу, враз довело інше.
Хіба що чорні брови і очі мої такі гарні, що вже подібних до них немає на світі? Що тут гарного у цьому кирпатенькому носі і в щоках, і в губах? Хіба гарні мої чорні коси? Ой, їх можна злякатися ввечері. Вони, як довгі гадюки, переплелися та обвились навкруг моєї голови. Я бачу тепер, що я зовсім не гарна.
І, відсовуючи від себе трохи далі дзеркало, вигукнула.
<laughs> Ні, гарна я. Ой, яка я гарна, диво! Яку радість принесу я тому, кому буду дружиною. Як милуватиметься мною мій чоловік. Він не отямиться від радості. Він зацілує мене насмерть.
Дивна дівка, прошепотів, підкравшись тихенько коваль. Вихваляється вона мало. З годину стоїть перед дзеркалом і не надивиться, та ще й хвалить себе вголос.
Еге ж, парубки, чи ж вам до пари я? Ви погляньте на мене, як я плавно ступаю. У мене сорочка вишита червоним шовком, а які стрічки на голові, вам до віку не бачити багатшого галуна.
Все це накупив мені батько мій, щоб одружився на мені найкращий парубок у світі.
І, усміхнувшись, повернулася в інший бік і побачила коваля. Скрикнула і суворо зупинилася перед ним. Коваль опустив руки. Важко сказати, що виражало смугляве личко чарівної дівчини. І суворість на ньому було видно, і крізь суворість якесь глузування із збентеженого коваля, і ледь помітні рожеві плями злості розпливались обличчям. Все це так перемішалось і таке було невимовно гарне, що розцілувати її мільйон разів – це усе, що можна було б зробити тоді найкраще.
Чого ти прийшов сюди?
Так почала Оксана.
Хіба що хочеш, щоб вигнала тебе за двері лопатою? Ви усі майстри підлещуватися до нас. Вмить пронюхаєте, коли батьків немає вдома. О, я знаю все. Що, скриня моя готова?
Буде готова, моє серденько, після свят буде готова. Коли б ти знала, скільки наморочився я коло неї. 2 ночі не виходив з кузні. Зате в жодної попівни не буде такої скрині. Заліза на окуття поклав таке, якого не клав навіть на сотникову таратайку, коли ходив на роботу до Полтави. А як буде розмальована, хоч усю околицю виходи своїми біленькими ніжками не знайдеш такої. По всьому полю будуть розкидані червоні та сині квіти. Горітиме, мов жар. Не серця на мене. Дозволь хоч поговорити, хоч подивитися на тебе.
Хто ж тобі боронить? Говори й дивись.
Тут вона сіла на лавку, глянула в дзеркало та стала поправляти на голові свої коси. Поглянула на шию, на нову сорочку, вишиту шовком, і тонке почуття самовдоволення з'явилось на устах, на свіжих щічках і засвітилось в очах. «Дозволь і мені сісти біля тебе», – сказав коваль.
Сідай.
Промовила Оксана, зберігаючи на устах і в задоволених очах те ж саме почуття. Чарівна, люба Оксано, дозволь поцілувати тебе.
Промовив підбадьорений коваль і пригорнув її до себе з наміром схопити поцілунок. Та Оксана відхилила свої щоки, що були вже майже біля губ коваля, і відштовхнула його.
Чого ти ще хочеш? Йому, якщо мед, то й ложкою. Геть від мене! У тебе руки цупкіші від заліза. Та й сам ти тхнеш димом. Я думаю, всю мене забруднив сажею.
Вона знову піднесла дзеркало і почала перед ним чепуритися. Не кохає вона мене, думав про себе, похиливши голову коваль. Їй усе забавки, а я стою перед нею, як дурень, і очей не зводжу з неї. І все б стояв отак перед нею, і повік би не зводив з неї очей. Чарівна дівчина, чого б я тільки не віддав, щоб дізнатися, що в неї на серці, кого вона кохає. Та ні, вона і гадки не має ні про кого. Вона милується сама себе, мучить мене бідолашного, а я за журбою не бачу світу. Я її так кохаю, як жоден чоловік на світі не кохав і ніколи не кохатиме.
Чи правда, що твоя мати відьма?
Промовила Оксана і засміялася. І коваль відчув, що всередині у нього все засміялося. Сміх цей ніби враз озвався в серці та в жилах, що тихо стрепенулися, а водночас і злість охопила його душу, що він не має сили розцілувати це миле, від сміху осяяне личко. Що мені мати? Ти в мене і мати, і батько, і все, що тільки є найдорожче на світі. Якби мене покликав цар і сказав: «Ковалю Вакуло, проси в мене всього, що тільки є найкращого в моєму царстві, все віддам тобі. Звелю тобі зробити золоту кузню, і будеш ти кувати срібними молотками». Не хочу, відповів би я цареві, ані каміння дорогого, ані золотої кузні, ані всього твого царства. Віддай мені краще мою Оксану.
Бачиш, який ти? Тільки батько мій маху не дасть. Побачиш, коли він не одружиться з твоєю матір'ю.
Промовила, лукаво усміхаючись, Оксана.
Але щось дівчата не приходять. Що б це означало? Давно вже час колядувати. Мені так сумно.
Бог з ними, моя красуне.
Аби не так. З ними, напевно, прийдуть і парубки. Ото буде забава. Уявляю, яких вони наговорять смішних історій.
Так тобі весело з ними?
Та все ж веселіше, як з тобою. А, ага, хтось стукає, певно, дівчата з парубками.
Чого мені більше чекати? Мовив сам до себе коваль. Вона глузує з мене. Їй я такий дорогий, як перержавіла підкова. Та коли ж так, то не діждуть принаймні інші, щоб насміхатися з мене. Нехай тільки я побачу, хто їй більше подобається від мене. Я відівчу. Стук у двері та різкий голос, що доносився з морозяного двору, «Відчини!» перервали його міркування. «Стривай, я сам відчиню», – сказав коваль і вийшов у сіни, маючи намір зі злості нам'яти боки першому ліпшому.